Всім привіт, з вами Chocolatka. І сьогодні ми будемо грати з горрор модом. У мене вже кирпичі в штанах. Я подивилась на цю чмоню. Вона здихає від того, що, ну, вона, походу, ночі появляється. Я не знаю, я просто цей, тільки що дивилась на, чпо, на чмоню цю і ставила. І вона здихає, коли день, і мені дуже страшно на самом деле. Що. Просто якийсь капець, я боюсь без шуток. Ну, зараз я буду... Чи мені домик якийсь построїти, дочекатися ночі і вам показати цю чмоню. Боже, реально, мені дуже стрьомно щас. Ну, що так попитаюсь знайти село. Так, ну коротше, я піду щас кудись. Не знаю, що можна поділати. Але тут кріпери можуть бути. Ну, бо я ніч включала дивитися, чи чпунька спавниться, чи ні. Треба самої її ставити. Ну, вона спавниться сто процентів, тому що вона здихає з ним. Так. Сподіваюсь, не всрусь. Ну я вже сру, якщо ви цього не замітили. А вдруг а гарбузи самі цей ростуть в рандомних місцях, чи якщо село рядом. Ну я щас подивлюсь. Ось таки треба їх прибивати. Що я не знаю, чи буду далі з цією чпонькою грати. Ну, друга частина, я не знаю, чи буде. Щас отак піду. Ну, коротше, класно в мене тут все вже. Ніч настає. І взагалі нічого не спів, певно. Ну, хоча б побачимо чпоньку цю обісрану. Я боюсь дуже сильно. Мене срака болить. Не поносячи повно. Хто мене дубасить? Хто мене дубасить? Та ти говно! Ах. Ёпрст, треба було різко сделать. Да я сейчас вообще. Ви говні обісрані. Ай! Ух ти. Клас вообще. Шукати чпонечку нашу. Та ти що тут робиш, говно ти всране? Та ти говняшка обісрана. Що ти мене збиваєш своїм гусом, вибачте? Ну, все рівно яку, якусь фігні заспавнилась, так що хай мене вона приб'є опять. Я не бачу, не, не, дивіться, там ще одна відьма. Ви вже задовбали мене, ви говняшки обісрані. Хватить мене збивати вже.
Та ви задовбали мене, я вас, від вас тікаю. Та що дощ цей, боже мій. Де ця чпунька, я хочу її побачити. Ну де вона? Ну буде спавнитись вообще. Ладно, давайте просто так зробимо. Ой! Йом. Що було? Тут хтось є? Та ви ж чуєте це? Твою дивізію. З вами мама Тереза, діва. Хочу побачити його, де він? Що це таке? Я боюсь. Куди втік? Та де він? Ой!
А, помогите!
Це просто якийсь капець, я всралась. Подождіть, дайте я штори закрию. Я так всралась, в мене колінки дрожать. Я не хочу возражатись. Боже, слава Богу, це вже день, да? Ну він днем здихає. Я вже говорила. Так, ну. Піду в село, напевно, шукати. Ну, хоча б попробую. Піду шукати. Боже мій, я ще, знаєте? Я так злякалася, ну я ж так вскочила, в мене спина болить тепер. Ну я не бачу нічого. Так. Що, збиваємо? Ну все. Біжимо далі. Попугайчик, дивіться! Хоч щось добре є в цьому світі кратом. Все. Ой, звуки здає. О, собака! Дивіться.
Ладно, піду дальше. Bye-bye! Та блін, а куди мені йти? То за везде цей. Вода. Давайте по-бистрому. Ну, вибачте, я знаю, що так цікаво, але мені то страшно вийшло. О, черепаха, ха-ха, у воді сиділа іла черепаха, ха. О, їх два! Попить, боже, я всралась. Куди я зайшла? Зайшла вообще? Я краще б там осталась. Так, ну що ми делать будемо тоді? Я назад не хочу йти. Це дуже довго. Що, мені здохнути? Чи що? О, спасибо, пацан! Ну йдемо тепер в цю сторону, напевно. Ой, страшно там. Це що таке? Це моє? Ух ти! А це мої речі. Ой! Це моє! А пупець, а це хай згорить. Це моє, а пупець! А пупець, я прийшла і сразу мені все вернули. Клас вообще, подивіться. Вау! Ні, ну це капець якийсь, я вже все обходила кругом. Ніфіга не можу знайти. Треба буде колись з кимось відео засняти. Одній скучно. Може хтось хоче? Я тут була чи ні? Мені кажеться, що я не була тут. О, дивіться, тут бджоли. Ти що я знайшла? Це ж не маленька строк будь ласка. Я обісралась. Ти бджолки. Япі! Це що, ти мені? Ой, да, боже мій. Ось тут міні-хату собі построю. Хатинку таку зробила мені. Ну і ми будемо нашого любимчика чекати тут. Ось все, бачите. Це що було? Ви бачите, мене екран трясеться?
Я думаю, туди піду потім. На той бік. Опять мене екран трясся тільки що. Пупсик, ти де? Ладно, сиди там. Ё-моё, мені нема що їсти. Я й забула. Та що він там так ходить? Він там сатану визиває. Всі купаються. Пупсик, іди теж купайся. А не трясе він мені екран. Алло, ти де? Привет! Такий він агро, да. Ну там ззаді мені під вушко щось шепче, чи що? Пупсик! Я павука... Нет! Я страху. Я павука всралася. Пупсик. Пупсик, іди сюди. Ну що ж ти кум такий? Ну що ж, йому? Щось він не виходить, він щось стісняється, походу, чи що? Да, там як я під землею була, то він не стіснявся. Що, як він мене дубасив? Що таке? А як він мене дубасив? Що це було? Як він мене через стінку дубасив? Що ще було? Давайте на дереві переночую. О. Ідеально. Ну що, ждем на то. Я опять його тільки що чула. Звідки він тут взявся, він тільки що там ж був. Що? Він свиню жре. Що, я думала... Я... Це капець. Е, ну я думала, що може других може бувати, але я не думала, то, що він типу отак буде жерти і буде отак показано це. Піпець. Зараз він подохне. Та дожирайте вже цю свиню, що ти так її довго жреш?
О! Все. Здох. Це просто піпець якийсь. Давайте до цієї свині підемо. Просто піпець. І це ще якось дуже странно виглядає. Я спочатку тут якось піднімусь, потім до той свині. Бідна свиня. Вдруг вона мене вбити, типа, зможе, чи це просто йти. Просто згадала мод паразити. Знаєте такий? Де це вона? Це свиня. А, все, я її бачу вже. Пипець. Зверху на неї подивимося. Боже, в неї башки немає. Ой. Ой. Пупець. Чи в неї є башка, її не видно просто. Так, її не видно просто. Капець просто якийсь. Все, що. Ой, боже, на кістки навіть видно. Ну, а я думаю, що на тій свині можна вже відео закінчувати. Напевно, ще другу частину випущу, а то я так село і не знайшла. Всім до нових зустріч і пока!